Вау.
Вау! Ти бачила, Кірюшкін?
А де мої, а де мої рукавички?
Супер! Вау! Всім привіт! Кірюшка, привіт-привіт! Ви на каналі Ваукіра, і сьогодні з Кірюшкою ми хочемо провести такий експеримент.
Да.
Да, називається він «Вулкан із кольорової піни». <laughs> Що нам потрібно? Так, значить, дивіться, потрібно нам такі ємності, якісь стаканчики, в яких будемо саме проводити ми цей експеримент. Потім потрібні барвники кольорові, щоб це було яскраво, насичено і красиво. Далі нам потрібен оцет, вода, так, сода і якийсь миючий засіб.
Да. Да. Да.
Так? Ну що ж, будемо починати. <laughs> Давай налиємо водичку. Більше? Ой. Так, ну якось так. Думаю, нормально, так? Так, далі насипаємо барвник. Кірюшенька, в перший ми який барвник будемо насипати? Який колір хочеш?
Мсити.
Який колір?
Пап, жовтий.
Жовтий. Добре, давай жовтий.
Да.
Тримай. Давай, доця, висипай сюди. Давай, давай, давай. Ось так, ой, диви, який красивий виходить. Жовтий. Ось так, обережно висипай. Так, весь барвник висипай.
Все.
Молодець. Так, а тепер бери, давай я перевірю, а ти бери поки свою е, лопатку, що я тобі дала. І мішати треба. Ось, ось так, отак, отак, все.
Я буду такий красивий.
Дуже красиво буде. Так, обережненько. Ось так, перемішати потрібно.
Крат.
Прикольно?
М?
Так, все, здається, висипали.
Мама, а що червоний?
Давай. Так, далі.
І червоний.
Червоний наступний буде. Червоний <laughs> барвник. Зараз відкрию. Червоний насипаємо. Насипаємо? Ти будеш мішати, я буду насипати?
Так, я сама буду.
Давай, насипаш. Ну, давай, насипай. Так, вау!
Вау, клас.
Упс! <laughs> Нічого, зараз підніму. <laughs> Молодець. Давай, давай я.
Ой.
Давай вже я досиплю. Вау, який насичений, дивися!
Давай мені, давай мішати.
Оце червоний. Такий прям взагалі дуже-дуже. Ось так насичений получився у нас. Червоний. Все висипемо. І використовуємо ми барвники, якими фарбувати яєчка.
Зелений.
Такий харчовий барвник. Так.
Зелений.
Ось так. Є! Отакий у нас насичений получився. Червоний.
Да.
Супер! О, не треба. <laughs> Дивись. Ну, у нас тепер получився насичений жовтий або помаранчевий більше, так? Так, все добре, молодець. Залишимо червоний поки що. Який наступний хочеш? У нас ще є зелений і синій.
Зелений.
Давай, зелений, домовились, зараз відкрию. Дітки, для безпеки, для того, щоб ручки не пофарбувалися, потрібно одягати перчатки. <laughs> Рукавички. Потрібно одягати рукавички, тому що будуть ручки пофарбовані, як у мене. <laughs> Так, ну що, наступний зелений ти хотіла, так?
Да.
Я сама буду насыпать.
Так. Давай. Обережно, кажи, в рукавичках не так і зручно. Ось в цей стаканчик. Так, давай.
Вау.
Ого! І цей дуже насичений, дуже класно. Давай, буде я така яскрава у нас пінка. Вулкан із піни.
Все.
Давай, давай, я досиплю вже. Так, а Кірюшка буде зараз мішати, щоб весь барвник у нас розтанув.
Как красиво.
Так, я чуть-чуть тобі допоможу.
Вау, все.
Вау, молодець. Так, наступний у нас синій, так?
А теперь
І синій у нас ще залишився барвничок. Так, давай. Висипай, висипай. А ну, вау, як красиво.
у нас. А это кто это?
Вау. Синій.
Какие красивые.
<laughs> Давай, мама досипе. Ти будеш мішати. Так, ось так, ось так, ось так, весь, весь барвничок. Все, здається, ти все висипала. Ну, помішай. І ось така краса у нас виходить.
Вау.
Так, наступний етап: нам потрібно в кожен стаканчик налити трішки миючого, миючої речовини, миючого засобу. Давай, давай, доценька, разом, давай. Давай, Кирюш, ось так. Трішки в цей стаканчик, ось так. Да, я думаю, досить. Так, наступний, там де у нас червоний, далі в зелений.
Зелений, синій,
Так, і синій. Ось так, і давай ще чуть-чуть. <laughs> Я не знаю точно, скільки потрібно, так, все на око. Я думаю, що буде достатньо.
зелений і жовтий.
І жовтий, молодець, так.
Круто.
Круто, так, є у нас миючий засіб. Тепер потрібно кинути соду в кожен стаканчик по одній столовій ложці.
Я помогу.
Добре. Давай. Так, насипали, давай ще чуть-чуть.
Так.
Ось так, давай, буде якраз одна ложечка столова. Так, а ти маєш зараз будеш мішати. Так, я далі сиплю. Ось ще. І ще чуть-чуть, я думаю, можна. Ось так. Далі. Ось так, зелений. Ось так, ще чуть-чуть. І залишився у нас ще синій.
Синій.
Так. І ще чуть-чуть.
Еще чуть-чуть.
Думаю, ще чуть-чуть синій. Так. Є. Значить, сода у нас є. Тепер мішаємо все. Бери ложечку і мішай. Давай обережно мішаємо все. Так. Ось так, зелений. Он, бачиш, скільки там соди ще? Давай, мішай. Червоний і жовтий. Ну, у нас получився помаранчевий. Так, давай я тепер трішки помішаю.
І червоний. Червоний.
Угу. Червоний. Зараз, зараз.
Зелений, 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 синій, синій, синій.
Так, піна. Так, зелений. І синій.
Два круги.
Ось так. Ну як, подобається?
Сама буду.
Прикольно, скажи. А тепер настав самий важливий момент. Це потрібно в кожен із стаканчиків налити оцет. Оцет якраз і вступить в дію із усіма речовинами, які там є. І буде вулкан із піни кольорової. Що ж, починаємо?
Да.
Давай. А ну.
Вау.
Вау, Ой! Ти бачила, Кірюшкін?
А, а де мої, а де мої рукавички?
Супер! О, вау!
А де мої рукавички?
Та не треба зараз рукавички. Диви, як круто!
Ласка.
Супер! Оце краса! Вау! Тобі подобається, доця? Диви, як красиво! Вау, які вони класні!
Ма, дай рукавички, ма, дай.
Прикольно у нас получилася піна різнокольорова. Вау, скажи круто!
А тепер можна трогати?
Давай, тепер можна трогати. Обережно тільки. Прикольно. Така різнокольорова пінка. Обережно, обережно. Так, так, супер, скажи. Давай ми ще чуть-чуть налиємо оцет, і воно має знову пінка утворитися. Опа! Дивись, дивись, доця. Ой, обережно, обережно. А, так. Дивись, як красиво. Вау! <laughs> Мені теж дуже сподобався цей експеримент. Обережно, тільки стаканчики не переверни. Клас! Скажи, тобі сподобалось, доця? Кирюшка, сподобалось?
Да.
Да, дітки, якщо вам сподобався наш експеримент, то ставте нам лайки. <laughs> У мене руки такі яскраві.
Мама, я хочу ще.
Да, ми зараз ми будемо далі продовжувати якісь експерименти проводити, так що слідкуйте за нашими відео. Всім пока, а ми будемо гратись далі.
Я хочу ще. Я хочу ще.
І прибирати, звичайно. Всім пока-пока, підписуйтесь на канал Ваукіра і ставте лайки нам, не забувайте. Всім пока-пока!